Давайте ще раз гучними оплесками привітаємо усіх переможців.
Я хотіла би вас всіх поздоровити сьогодні і з перемогами, і хто не переміг, також ви рахуйте, що ви перемогли, тому що ви вийшли на подіум, ви показали себе, ви показали свої роботи, і я рахую, що вам не потрібно зупинятися. Я би хотіла додати трошечки від себе. Судді, які вас сьогодні судили, це всі майстри міжнародного класу, люди, які пройшли вже вищий ступінь конкурсів. І я хотіла би, щоб ви всі, буквально всі, хто бере участь, тягнулися до них, тому що якщо про них знає вся країна, значить і про вас буде знати. І я хотіла би взагалі побажати вам успіхів і всього самого найкращого. Ніколи, ніколи не зупиняйтесь, не розчаровуйтесь, якщо ви сьогодні не взяли першого чи другого місця. Я думаю, ви докажете не комусь, а собі, що ви кращі, і ви візьмете на слідуючий раз в цьому конкурсі якесь місце. Вчіться і досягайте успіху. Бажаю вам всього самого найкращого.
Конкурсу щиро вдячний за підтримку, за підтримку участі, бо це є дуже велика сила ваша участь в нашому конкурсі. Мені дуже приємно, я дуже-дуже дякую. І велика подяка моделям за їхнє терпіння, за їхню силу, за те, що вони підтримують своїх майстрів. Це прекрасно. Дякую. Я попрошу е, з номінації «Манікюр і подіумний макіяж» учасників з перших місць підійти до стола. Перші місця в номінації подіум, в номінаціях «Макіяж і манікюр» підійти до столу учасників. Перші місця в номінаціях манікюру. Тобто Марія Михайлишин, Зоряна Федорчук, Інна Абатурова та Христина Ющик.
За прекрасну сьогоднішню роботу бажаємо вам успіхів і подальших перемог. І до нових зустрічей наступного року на конкурсі «Ексклюзив дві тисячі тринадцять».